Добрий день, поважні студенти! Сьогодні розглядаємо восьме практичне заняття з дисципліни спецпитання турбін ТЕС і АЕС, і воно буде у нас присвячено останній частині розрахунково-графічної роботи, на якій ми розглянемо, як визначається допустимий термін роботи наших розрахункових областей на стаціонарному режимі, і розрахуємо нарешті індивідуальний ресурс теж для нашої кожної з областей для турбіни К-1060-3000. Ось, відповідно, на тому якраз і закінчиться розрахункова робота. Далі ви будете так само здавати, як ви робили це до цього, плюс необхідно буде оформити роботу в якийсь пристойний файл кінцевий, ну і теж за кінцеве оформлення будуть виставлятися відповідні бали. Це все діло я відображу у Google документі, який вам теж надішлю після закінчення цієї пари, щоб там ви могли якраз відслідковувати свої оцінки і бачити, що скільки оцінюється кожна із наших робіт. Ось, відповідно, давайте перейдемо до самої суті сьогоднішньої роботи. Вона насправді досить коротенька і досить простенька, хоча є одним, оцей етап визначення допустимого терміну роботи на стаціонарному режимі є одним із найбільш відповідальних етапів при даних розрахунках. Тим не менш, як пам'ятаємо по лекціям, для визначення цього допустимого часу є спеціальні криві довготривалої міцності. Ключова проблема, що вони не завжди наявні для всіх марок сталей. Якщо вони не наявні, то треба виконувати спеціальні досить складні розрахунки. Тим не менш, в даній роботі у нас така крива буде наявна. Вона у нас наявна для температури 270 градусів Цельсія, що є експлуатаційною температурою для турбіни нашої, і для вірогідності неруйнування 99%. А як пам'ятаєте, якраз за нормативними документами, по яким ми виконуємо ці розрахунки, це якраз і є та вірогідність, з якою ми маємо працювати. Відповідно, у нас по одній осі наявний рівень напружень на стаціонарному режимі, сігма стаціонарне, і по іншій осі, по осі абсцис, якраз наведено допустимий час роботи металу на цьому стаціонарному режимі при таких напруженнях. Відповідно, по цьому сігма і за допомогою цієї кривої ми якраз і зможемо розрахувати необхідний час. Розрахунок будемо аналогічно до попередньої частини вести у табличній формі. Ось ця табличка нам наведена. Вона частково повторює уже деякі величини, які ми розглядали в попередніх частинках, то, відповідно, наша задача якраз її заповнити. Відповідно, просто собі гарненько копіюєте її і вставляєте у свій Excel-чик. Ось я це вже попередньо все зробив.
При цьому нам пропонується розглядати не якусь аморфну, так би мовити, турбіну, а щось більш-менш конкретне, тобто турбіну, для якої вже наявні певні її ресурсні показники. Ми розглядаємо з вами турбіну К-1000, яка пропрацювала 150 тисяч годин, що досить чимало, і кількість пусків із різних теплових станів для неї складає 300. Відповідно, наша задача зараз оцінити, який у неї залишковий ресурс, і надати рекомендацію про допустимість або недопустимість продовження експлуатації цієї турбіни. Ось. Перш ніж ми це все будемо виконувати, ми маємо з вами перевірити, чи виконується у нас запас короткочасної міцності. Пам'ятаєте, якраз на попередній лекції ми розказували, що з точки зору статичних механізмів руйнування нас цікавлять два механізми. Це руйнування по короткочасній і довготривалій міцності. Відповідно, коли ми працюємо в умовах, що може статися ризик руйнування по короткочасній міцності, це означає, що якщо експлуатаційне напруження, якого зазнає наш ротор, досягає певного значення, у нас просто відбувається моментальне руйнування цього елементу, де таке напруження сталося. Тобто моментальне руйнування турбіни. І, само собою, ми, боронь Боже, не маємо працювати при таких напруженнях. І нам важливо якраз оцінити, чи ми не перейшли до таких напружень, чи виконується у нас запас. Цей запас по нормативним документам складає 1,6, тобто у нас запас має бути більше, ніж 1,6, і оцінюється досить легко. Ось нам кажуть, що максимальне напруження, яке у нас є в циклі, це нам треба оцінити абсолютно всі напруження, які трапляються, визначити серед них саме високе, і мається на увазі не саме велике додатнє напруження, а взагалі будь-яке по модулю саме велике. Що у нас тут і відображено. Ми пам'ятаємо, що найбільше напруження у нас трапляється протягом пуску, та й взагалі, в принципі, в цій задачі ми розглядували лише один пусковий режим. Ми собі цю задачу досить спростили, само собою. То нам треба от ті напруження, які у нас уже є в табличці із попередньої частинки, якраз визначити серед них саме-саме велике. Нагадую, що в попередній частинці ми вже визначали саме велике максимальне і саме велике мінімальне. І, відповідно, просто серед них по модулю ми можемо побачити просто саме велике напруження в циклі. В моєму варіанті самі великі всі тільки додатні. От, відповідно, тоді я сюди можу і записати, що для 19-ї області у мене саме велике це 83,2, для 34-ї 261 мегапаскаль, <clears throat> і 60 мегапаскаль для восьмої області. Давайте ввімкнемо вирівнювання. Ось. Ну і відповідно порівнювати цей запас короткочасної міцності ми будемо, само собою, з межею короткочасної міцності, яку ми вже, до речі, розраховували теж в попередній частинці. Ось вона у нас наведена. То, відповідно, сюди просто копіюємо ці значення. Ось у нас це є. Ну і запас розраховується дуже простенько, як межа поділити на максимальне напруження протягом циклу. Має бути більше 1,6. Як бачите, у нас всюди ця умова виконується. У нас суттєво менший рівень напружень, ніж межа короткочасної міцності. Тобто крихкого руйнування через короткочасну міцність у нас не станеться. Що чудово, цей момент перевірили. Бо якби вийшло так, що у нас уже десь було б менше, ніж 1,6, то, відповідно, потреби проводити подальші розрахунки немає ніякої. Того, що це значить, що уже цей ротор не може бути допущений до експлуатації, тому що великий ризик крихкого руйнування, чого допускати не можна. Ми пам'ятаємо з вами приклади на аварії на Галатині, про яку ми говорили на минулій парі. Ось, тим не менше, йдемте далі. Далі нас кажуть, напишіть, чому дорівнює інтенсивність напружень на стаціонарному режимі роботи. Нагадую, що стаціонарним режимом роботи ми з вами вважаємо уже останній момент часу. Ось якраз у нас і наведені параметри для стаціонарного режиму, то, відповідно, нам їх треба сюди і перенести. Ось, значить, інтенсивність напружень для цієї області ось вона, для цієї області ось, і для цієї ось. Переписали. Далі кажуть, наведіть приведену амплітуду деформації. Зараз вона нам, в принципі, в розрахунках не треба буде, але оскільки ось оця табличка у нас, це буде остання звітна табличка, в ній ми маємо навести всі самі-самі головні показники, які ми рахували протягом всієї розрахункової роботи. То якраз треба було б навести амплітуду як основний механізм руйнування по малоцикловій втомі. Ось ми її перевели. От, а далі, бачите, допустимий термін роботи на стаціонарному режимі. Цю величину ми ще не рахували. Але, як і казали, ми її порахуємо за допомогою ось цієї кривої. Дуже простенько. Давайте, наприклад, в Paint скопіюємо її, щоб зручно користуватися. Ну і дивимось по варіантам, що на стаціонарному режимі інтенсивність напружень у 19 області у мене 59 мегапаскаль. Відповідно, тоді просто беремо, знаходимо тут число 59 по осі ординат, тобто ось по цій осі. Тут уже я вам спеціально підготував цей графічок не в логарифмічних координатах, а в звичайних, стандартних, то, відповідно, тут досить простенько можна нам все шукати.
Ось. Відповідно, якщо у нас тут ціна поділки, ми бачимо, якщо це 50, а це 100, значить ціна поділки тут 10, значить 59 це близько до 60, це десь тут. І ось оце якраз наш рівень напружень. Проводимо до перетину із кривою і бачимо, що цього перетину не існує у нас на даній кривій. Відповідно, бачимо, що для всіх значень напружень менше, ніж десь 72 мегапаскаля, у нас просто не наведено дані. Відповідно, нам якраз у нашому файлику рекомендується, що якщо інтенсивність напружень менше 72, приймайте допустимий час 500 тисяч на годину, 500 тисяч годин. Це вже насправді дуже великий допустимий час роботи. Тому що варто розуміти, що напруження в 72 мегапаскалі для такої сталі, як 38 ХН3, з якої у нас виготовлено ротор, це дійсно дуже малесеньке напруження. Це напруження, яке не здатно досить сильно руйнувати наш метал по довготривалій міцності, тому і кажемо, що приймаємо допустимий час роботи півмільйона годин, що дуже-дуже багато. То й пишемо тут всюди, де менше 70, 500 тисяч. Ось. Є таке. А от для 34-ї області у нас навпаки одні із самих великих напружень взагалі в циклі 203 мегапаскаля. Це справді дуже велике напруження. То й треба було б оцінити його. На щастя, температура 270 градусів – це невелика температура, і вона не призводить до стрімкого накопичення повзучості. Але тим не менш, саме по собі напруження велике. Тож давайте оцінимо, який допустимий час. Значить, ось у нас 200, ось 210, у мене 203,6, тобто третина, на око це десь тут. Ведемо до перетину, отримали перетин, опускаємось вниз, ну і бачимо, що у нас тут ціна поділки 300, 400, 5 поділок, значить ціна поділки 20. Орієнтовно тут вийшло десь посерединці, тобто 310 тисяч годин. Записуємо це. Ось. Це ми знайшли допустимий час роботи на стаціонарних режимах для всіх трьох наших областей. Тепер кажуть, що напишіть допустиме число пусків. Ми оцінюємо з вами лише один пуск, пуск з холодного стану, і це допустиме число ми знайшли в ході попередньої частини, на попередньому занятті. Відповідно, просто сюди його теж переносимо. І на тому якраз перенесення всіх даних із попередніх частин у нас закінчується. Тепер уже почнемо рахувати нові показники. Як бачите, їх тут небагато залишилося. По-перше, питають про статичне пошкодження.
яке накопичилось за цей термін роботи. Ну, як пам'ятаєте, статичне пошкодження ми шукаємо по теоремі Пальмгрена-Майнера, яка говорить про адитивне складання всіх напружень. І, відповідно, ось у нас написано розрахункове рівняння, що візьміть поточне напрацювання, яке є, тобто вже турбіна пропрацювала 150 тисяч годин, а можна 500. Значить, 150 поділіть на 500. І оце знайдете, на скільки відсотків ми вичерпали пошкодження, перш ніж перейдемо у граничний стан. І ось так для всіх областей. Порахували. Так само циклічне пошкодження теж рахується дуже просто. У нас вже є поточне число циклів 300. А можна, отут пишуть для такого режиму 8300. Відповідно, теж ось порахували, яке накопичилось пошкодження циклічне. Є таке. Ну і сумарне, як здогадуєтесь, просто додати статичне і циклічне. Як бачите, по числам, що у мене вийшли, у нас є дві області, а саме ось оця 19 і 8, в якій дійсно майже ніякого пошкодження не накопичується. За досить великий термін часу ми вичерпали лише третину від свого ресурсу. Тобто, відповідно, ці області не представляють високий інтерес. І насправді ще на етапі, коли ми рахували з вами напружено деформований стан, тобто третю частину розрахункової, ми б уже тоді ці області відкинули і не стали б їх розглядати. Бо вже видно по рівню напружень і температур, що ці області не представляють високий інтерес. Нам найбільш цікаві є ті області, що найбільш сильно навантажені. Тому що очевидно, що якщо станеться руйнування в них, то воно зруйнує всю нашу деталь. І того ми, в принципі, всі ці розрахунки і виконуємо для найбільш навантажених областей. Але ж справа в тому, що навантажених областей у турбіни К-1000 не дуже багато, а нас по варіантам багато, і нам треба було б щось рахувати. То ми розглядаємо, зазвичай у нас так розкинуті варіанти, що у нас буде одна область навантажена і дві не дуже. Рахуємо всі, на ці дві, що не дуже навантажені, сильної уваги не звертаємо, мається на увазі з точки зору фізики. А от ось ця область, як бачите, представляє інтерес, і ми дійсно бачимо, що вже 80% несучої здатності ми вичерпали. Відповідно, коли ми знаємо поточний рівень пошкодження, ми можемо визначити, чому дорівнює залишковий ресурс, скільки турбіні можна ще працювати, перш ніж вона перейде в граничний стан і має бути виведена з експлуатації.
Як ми це робимо? Ми пам'ятаємо рівняння для розрахунку ресурсу. Воно дорівнює одиниця мінус накопичена пошкоджуваність поділити на швидкість вичерпання ресурсу. Ось. Як пам'ятаєте, швидкість вичерпання ресурсу ми розглядали на лекції і казали, що щоб її правильно розрахувати, треба спрогнозувати, в якому режимі далі в нас буде працювати енергоблок. Але якщо ми приймаємо, що енергоблок буде працювати так само, як і до сьогоднішнього дня, коли ми оцінюємо ресурс, то P2 штриха дорівнює P' поділити на час. І відповідно нашу формулу, якщо підставити це в неї, ось вона так міняється. І досить легко отак розраховується ресурс. Давайте порахуємо тоді його собі. Значить, ресурс дорівнює одиниця мінус накопичене пошкодження. Ось воно. Ділиться на накопичене пошкодження, множиться на поточне напрацювання. І ось ми отримали число близько 300 тисяч годин. Ну, воно і логічно, і зрозуміло. Якщо за 150 тисяч годин ми пошкодились на 33%, тобто на третину, то нам можна працювати ще 2/3 часу. Тобто в два рази більше 300 тисяч годин. Ось ми це й отримали. Досить логічно і просто працює наша формула. Протягуємо її для всіх інших варіантів. І ось отримуємо, що найбільш навантажена наша область може працювати лише 37 тисяч годин, перш ніж вона перейде в граничний стан. Ну і відповідно, знаючи залишковий ресурс, можемо розрахувати індивідуальний ресурс. Індивідуальний ресурс дорівнює поточне напрацювання плюс залишковий. І ось ми визначили цей індивідуальний ресурс. Він у нас для нашої турбіни склав 186 тисяч годин, то що ми дивимося найменше із цих трьох значень. Тобто індивідуальний ресурс цієї турбіни для тих умов, як ми з вами рахували, з нашими всіма спрощеннями, що ми приймали, 186 тисяч годин. Ось. На тому, в принципі, якраз і закінчується вся наша розрахункова робота. Але, тим не менш, нам в кінці треба було б ще надати якийсь висновок. І, відповідно, ключовий висновок, який ми можемо з вами надати, це сказати, чи можна продовжувати роботу даної турбіни, чи не можна. Відповідно, для того, щоб дати такий висновок, нам треба оцінити, чому у нас дорівнює залишковий ресурс найменший залишковий ресурс серед всіх областей. Зараз він складає 36 тисяч годин. У турбіни К-1000 міжремонтний період, тобто час, протягом якого турбіна нормально працює, складає 50 тисяч годин. Тобто ось у нас нова турбіна, ми її щойно встановили. Ми її включаємо в роботу.
Виконуємо там різні операції над нею, експлуатуємо, проходить 50 тисяч годин, ми обов'язково зупиняємо енергоблок на досить довгий термін, на декілька місяців, для того, щоб виконувати так званий капітальний ремонт, протягом якого ми, скоріше за все, вскриваємо турбіну, передивляємось, в якому знаходиться стані метал, проточна частина, виконуємо різні оці всякі аудитні операції, які ми розглядали на одній з лекцій, коли говорили про аудит. І, відповідно, коли переконуємося, що все досить задовільно, ми продовжуємо свою роботу. От. Після вичерпання паркового ресурсу ми маємо провести якраз з вами розрахунок ось такий ресурсних показників. І от, відповідно, нехай ми на 150 тисяч годин оце виконуємо такий розрахунок, я виконую для свого варіанта, і я отримав, що для тих даних, що в мене наявні, залишковий ресурс турбіни складає 37 тисяч годин, що менше 50 тисяч годин стандартного капітального ремонту. Відповідно, це говорить про те, що ми не можемо продовжувати експлуатацію цієї турбіни, бо її залишковий ресурс буде менше, ніж міжремонтний період. Відповідно, що в цій ситуації можна зробити? Або виводити турбіну з експлуатації, що не дуже доцільно, або проводити додаткові дослідження, уточнюючі. Справа в тому, що ось оці розрахунки, що ми виконували, зокрема, наприклад, оця крива довготривалої міцності, вона зазвичай є експериментальною. Дані на ній отримуються експериментальним шляхом. Те ж саме стосується і кривої малоциклової втоми. А ми казали, що бувають різні поковки сталі, бувають різні умови навантаження. І, відповідно, це все, так би мовити, осереднено, узагальнено. А у нас якась конкретна сталь. Відповідно, нам необхідно із якоїсь частини ротора, більш-менш безпечної, вирізати зразок сталі і виконати ось оці дослідження, але уже для конкретної нашої турбіни, для її конкретних умов роботи. Подивитись, в яких умовах вона знаходиться, і якщо переконаємось, що сталь не деградувала, якщо вона все ще має хороші фізико-механічні властивості, ми можемо суттєво зменшити коефіцієнти запасу міцності, які ми приймали, і тим самим у нас ресурс зросте від цього. При менших коефіцієнтах запасу у нас буде більший ресурс. І тоді ми зможемо продовжити експлуатацію. Якщо ж у нас немає змоги зараз виконувати такі дослідження, то єдине розумне, що ми можемо зробити, це продовжити роботу турбіни не на 50 тисяч годин, що є стандартний міжремонтний період, а, наприклад, на 25 тисяч годин. І після 25 тисяч провести повторно ці розрахунки з дослідженнями сталі і всім іншим, щоб тоді вже більш коректно прийняти рішення про допустимість подальшої експлуатації.
Бо, наприклад, ось оця крива, яка тут наведена, насправді це не експериментальна крива, це навіть і не зовсім розрахункова крива. Це більше крива, яку я вам побудував, чисто для того, щоб вам було просто вести розрахунок. Вона отримана на основі спеціального кореляційного рівняння, яке не дуже доречно використовувати для цієї сталі. Але, тим не менш, там приблизно виконаний розрахуночок, чисто, щоб ми могли зараз з вами провести оцю розрахункову роботу. Ось, а в реальності виконувався би спеціальний комплекс досліджень для того, щоб уточнити всі ці коефіцієнти запасу і всі ці фізико-механічні властивості сталі. І в реальності, скоріше всього, вийшов би ресурс суттєво-суттєво більше, ніж у нас тут вийшло. Але тут у нас консервативний підхід з високими запасами міцності, для того, щоб бути 100% впевненими, що все безпечно і нормально. Ось такі, панове, справи із цією роботою. Відповідно, ви виконуєте оці 5 частиночок розрахунків, про які ми поговорили, виконуєте ось оцю останню частиночку, наводите цю табличку у своєму файлі із звітом з розрахунково-графічної роботи, і якраз в кінці теж оцінюєте, який у вас найменший вийшов залишковий ресурс, і, відповідно, порівнюєте його із міжремонтним періодом в 50 тисяч годин і надаєте рекомендацію, чи допускаєте ви продовження експлуатації, чи не допускаєте. Ось бачите, що в мене вийшло менше. Я вам розказав підхід, що ми можемо використати. Або проводити уточнюючі експериментальні уже дослідження, бо зараз у нас були лише числові дослідження, без фізичних експериментів. То або проводити експериментальні дослідження і приймати більш обґрунтоване рішення, або продовжувати експлуатацію на половину від міжремонтного періоду, на 25 тисяч годин. Ось такі справи. Які запитання по цій останній частинці? Нема. Ну, тоді на тому все. Дякую за увагу. Готуйте розрахункові роботи, ну і здавайте. <laughs> Всього доброго, до побачення.
До побачення.